Мир вам, мир вам, мир вам. Доброго-доброго раночку і гарного вам світаночку. Ну, а хто буде слухати уже пізніше, гарного дня, миру в серці, в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. Коли ми приходимо до Господа, ми щось придбаємо, а щось залишимо. Що ми отримуємо, коли ми приходимо до Господа? Ну, можливо, в цій пісні хтось щось і почує. Радість у Христі я знайшов, Він моє життя і спокій, коли я до нього прийшов, з того часу батько він мій, з того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країв, щоб його я там прославляв. Я приніс до нього все зло. Він дав радість в серце моє, все гріховне геть відійшло, бо Отець спасіння дає. І тепер радію всі дні, бо мене мій батько знайшов, він подав прощення мені, коли я до нього прийшов. І тепер радію всі дні, бо мене мій батько знайшов, він подав прощення мені, коли я до нього прийшов. Слава Господу, слава Господу, слава Господу за такий змістовний псалом. Дуже-дуже змістовний, дуже-дуже змістовний. І він починається з того, що радість у Христі я знайшов. Тобто, коли ми приходимо до Господа, ми знаходимо радість, ми знаходимо мир, ми знаходимо те, що нам так необхідно. Тому що хто має унилий дух, то той унилий дух, він сушить наші кістки. А якщо ми в радості перебуваємо, то ми оздоровлюємося. Слава Господу! Далі ми співаємо що Він наше життя і спокій. І Господь неодноразово каже: прийдіть до мене, всі ті, хто мають потребу, і я заспокою вас. Увійдіть в мій спокій, увійдіть в мій мир. Слава Господу! І з того часу я його дитина. Він мене придбав. Ми його не шукали, він шукав нас. Але потім він каже: шукайте мене, шукайте мене і будете, і знайдете. Слава Господу! Ми залишили все гріховне і співаємо: все гріховне геть відійшло. Все гріховне геть відійшло. І хтось скаже, як відійшло? Як відійшло? Що ми вже такі святі? Да, наш Дух Святий і наша душа ним освячується. А тіло іще, знаєте, звикло жити в тому гріховному світі. Тому інколи ми ще навчені не так, як потрібно, інколи робимо те, чого навчені були раніше. І що ж нам робити тоді, коли ми зробили не те, що потрібно? Господь нам каже: каятись, каятись, каятись. І оце слово покаяння, воно для нас не повинно бути страшним, воно для нас не повинно бути огидним. Це для нас вихід. Слово покаяння повинно бути нашим другом. Це не страшно, це вихід. Вихід з тієї ситуації, в яку ми ненароком зайшли. Вихід з тієї ситуації, коли ми увійшли, знаєте, буває таке, що ти і не хочеш туди увійти. І Павло каже: бідна я людина, те, що не хочу робити, роблю. То наскільки ми? Павло був настільки близький до Ісуса Христа. Ми теж можемо мати оцю близькість з Ним, дуже-дуже близькі стосунки. І при цьому, коли ми близько до Ісуса Христа і знаємо, що Він є любов, ми не будемо боятися. Якщо не будемо боятися каятися. Якщо дитина знає, що батько, мати, вчитель, дорослі, які оточують її, добрі, люблячі, да, можуть наказати, але вони добрі і люблячі, то вони, зробивши той чи інший проступок, прийдуть і будуть розповідати: вибач мені, мантусю, я те і те зробив, чи я і те і те зробила. Але і знають, що батьки, можливо, да, ну десь там прикрикнуть, будуть повчати, але при цьому фізичного насилля дитина не отримає. Але при цьому дитина отримає вихід, прощення.
І повчання, що треба робити, щоб більше оцього не зробити. То дитина прийде і буде говорити про свої проступки. А якщо дитина знає, що якщо вона признається і буде потім наганяй, а потім ще такий наганяй, і оцей наганяй буде на протязі не однієї там хвилини чи 10, а на протязі місяця, і ще через рік про це згадають. А Господь що нас каже? Забуває заднє, простираємося вперед. І Господь каже, я не згадую ваші гріхи. Все, ви покаялися, крапка. Господь забув. Ми можемо це ще пам'ятати, носити оці всі каміння. Навіщо? Господь каже, покаялися, переступили, віддали мені, а назад не забирайте. Назад не забирайте все, я вже розібрався з вашим гріхом. Але для того, щоб Господь розібрався з нашим гріхом, нам потрібно його принести до вівтаря. Нам принести потрібно його до Господа. Не так, я не йду на причастя. Чому? Тому що я згрішив, тому що я згрішила. А в чому твій гріх? Я посварився з жінкою чи з чоловіком, чи я отам думав щось не так, чи мені наснився сон. Слухайте, причастя дає силу, силу не грішити. Причастя дає життя. Кров Ісуса Христа омила мене від усякого гріха. Ми співаємо. Кров Христа омила мене, так, кров Христа освободила мене. Ну, ми співаємо на російській мові від всякого гріха. То нам потрібно приймати причастя для того, щоб ожити, для того, щоб освятитися, для того, щоб, прийнявши життя, далі йти і жити, і не грішити. А якщо ми довгим часом не приймаємо причастя, ми духовно слабнемо, ми не отримуємо отого вітаміну, отого потока живої води. І хто нас не допускає до причастя? Хто? Отой лукавий, який сидить і каже, ти недостойний, ти недостойна, ти недостойний, ні-ні-ні. А Господь на Голгофському хресті сказав, звершилося, звершилося, я взяв на себе гріх усього світу. Він це вже зробив, Він це вже взяв. Але для того, щоб увійти в цей спокій, в цей мир, в присутність Божу, стати дитиною Божою, нам потрібно покаятися. І це не соромно, розумієте, це вихід у життя. Тому Господь каже нині, зараз, усім, Повеліває, розумієте? Він не каже, він каже, обери життя. Але коли він каже про каяття, він призиває всіх. Він каже, нині повеліває всім людям покаяться. Не для того, щоб унизити нас, а для того, щоб жили. Тому що Господь хоче, щоб усі люди жили. А для того, щоб жити, потрібно покаятися. Грішник там, біля Голгофського хреста, він спочатку кається. Як? Він каже отому грішнику, другому, який говорить всяку гадость на Ісуса Христа, він каже, ти що? Ти що? Ми з тобою грішні люди, і ми отримали за злодіяння наші. Тобто він приймає те, він каже те, що він грішна людина. І тому другому грішнику він теж нагадує, що ти також грішний. Ми грішні, і за наші злодіяння ми зараз тут страждаємо. А потім він вірою говорить слова «Пом'яни мене, Господи». Він приймає те, що Ісус Христос Господь, і що в нього є царство, і він дуже хоче туди увійти. Оце молитва каяття. Він спочатку каже, що да, я грішна людина, я змиряюсь під твою руку, я розумію, що я робив, я робила, я думала щось не так, супротив твоєї волі. Ти кажеш не красти, а я крав. Ти кажеш не вбивати, а я вбивав. Я зараз не кажу за воїнів, які на передовій, вони виконують те, що вони повинні виконувати. Але ми могли вбити словом, нанести людині такі образливі слова, що потім ту людину воно увело в такий смуток, а унилий дух сушить кістки. Ми могли так образити словом, і нібито не вбили, кров не пролилася, але людина духовно отам помирала. А скільки ненароджених дітей, це теж вбивство. Хоча нас цього не вчили. Нам казали, та що там, нічого там. Так ми були навчені. Але пізнавши світло, але пізнавши правду, ми вже цього не робимо. Слава Господу! Слава Господу! Слава Господу! Господь нині повеліває всім покаятися і розуміти, що каяття – це не страшно, каяття – це не соромно, каяття – це, знаєте, я зробив щось погане, покаявся, і Господь пробачив. І хтось зараз каже, ну то будемо грішити, каятись, грішити, каятись, грішити, каятись.
Якщо людина полюбила Ісуса Христа всім своїм серцем, якщо ви любите людину, якщо ви її по-справжньому любите, матусю, вчительку, самого себе в першу чергу, то вас не буде манити темрява, вас буде манити світло. Ви перейшли від темряви у світло, і вам не захочеться це робити. Не із того, що потім ми не були наказані і не попали в ад, а я не буду це робити, тому що я не хочу засмучувати. Я не хочу засмучувати ту людину, яку я кохаю. Я люблю Ісуса, і тому я буду прагнути жити свято, тому що я не хочу, щоб Він дивився на мене і був засмучений. А я хочу, щоб Він дивився на моє життя і радів, і радів, що моя донечка ходить моїми стежками, моя донечка намагається жити свято, моя донечка чує, як потрібно робити, читаючи Слово Боже, слухаючи проповіді, і прагне повторювати оце слово в своєму житті. О, оце правильно, оце добре. Але якщо не вийшло, ми вчимося. Ми маємо право на помилки. Зараз так добре, у дітей є ручка-стирачка, і вони тепер не бояться робити помилки. Ісус Христос – наша ручка-стирачка. І хтось зараз скаже, як ти можеш Ісуса Христа з ручкою? А ось так. А ось так. Ми з Ісусом Христом пишемо нову сторінку нашого життя. І якщо щось ми зробимо не так, Ісус поруч. Він каже, я стираю. Я стираю і даю тобі шанс виправитися. Тільки покайся, тільки скажи, Господь, каюсь, сьогодні я зробив те і те щось не так. Зразу кайтесь. От ваша совість вас от облічає, каже, ти зробив щось не так, ти зробила щось не так, ти подивився не так, ти подумав не так, ти наступив на ногу і не вибачився, ти сидів там в трамваї, в тролейбусі, в маршрутці і зайшов дідусь, і ти міг встати і йому місце поступитися, але ти цього не зробив. І сидиш і себе оправдуєш. Ой, в мене там був важкий день, ой, в мене там іще щось, в мене там іще щось. І совість облічає, але треба сказати, вибач, Ісусе, і поступитися місцем. А навіть якщо не поступилися, вийшовши із маршрутки, совість іще щось там стукає. Пробач, Ісусе, ви зробив не так. Це такі дрібниці. В житті, звичайно, є і набагато суттєвіші якісь випадки, але з усіх випадків Ісус дає нам вихід. Читаю. <clears throat> Матвія, 9 розділ з 14 вірша. Тоді приходять до нього учні, а ні, вибачте, з 9. Відходячи звідси, Ісус запримітив чоловіка, який сидів на митниці і звався Матвієм. Та й каже йому: «Іди за мною». Тоді той підвівся і пішов слідом за ним. І коли він сидів при столі в домі, прийшло багато митників та грішників, і посідали вони з Ісусом та його учнями. Побачивши це, фарисеї сказали його учням: «Чому це ваш учитель єсть і п'є з митниками та грішниками?» Він же, почувши, відповів: «Нездорові потребують лікаря, а хворі. Ідіть же і навчіться, що то значить: хочу милосердя, а не жертви. Адже я прийшов закликати не праведників, а грішників до каяття». Чому прийшов Ісус? Для чого прийшов Ісус? Для того, щоб забрати всі гріхи наші там, на Голгофському хресті, і дати нам життя вічне. І дати нам життя вічне. Він прийшов закликати не праведників, а грішників до покаяння. З чого починається дружба з Ісусом Христом? З чого починається спасіння? З покаяння. Нам потрібно залишити, залишити весь отой тягар, який пригнічував нас, який не давав нам проходу в Царство Небесне. Залишити у ніг Ісуса Христа, залишити біля того Христа, який став для нас життям, який став для нас мостом, правильно, мостом для того, щоб ми перейшли від смерті у життя. Але прийняття Ісуса Христа починається з покаяння. Ми каємося у своїх злодіяннях, закликаємо, запрошуємо: «Ісус, увійди в моє серце і живи». І з того часу Царство Боже знаходиться уже всередині нас. Царство Боже уже в нас. Ісус, коли ходив і казав: «Приблизилось до вас Царство Небесне, приблизилось воно до вас, приблизилось воно до вас, ось-ось, ось-ось увірветься». І тоді, коли в день П'ятидесятниці зійшов на нас Дух Святой, то Царство Небесне вселилося всередину нас. І ми уже носії Царства Небесного. Слава Господу! Слава Господу! В нас уже є отой залог, що Ісус Христос за нами прийде. Він за нами прийде. Він дав нам Духа Святого, за яким і прийде потім. Слава Господу! Слава Господу за Духа Святого, який вчить нас корисному, який вчить нас всьому світлому. Знаєте, в Писанні написано, що Дух Божий навчить нас всьому, всьому корисному, всього того, що потрібно нам для того, щоб жити в Царстві Небесному. А все, що вчить оцей світ, це не від Духа Святого. Все, що не корисне, все, що нас не збудовує, а руйнує, це все нашіптує оцей світ, це все нашіптує сатана. Тож будемо слухати Духа Святого, який вчить нас корисному. І коли нам кажуть «покайтеся», то нам потрібно покаятися в ім'я Ісуса Христа і прийняти від Господа прощення наших гріхів і більше їх не згадувати. Ой, пацюк біжить прямо сюди. <laughs> Як їх багато, Господи, збережи в ім'я Ісуса Христа. Будьте збережені Господом, хай щира Господня рука кожного з нас береже. І від пацюків також. Амінь.